Друзі, всім привіт! Мене звати Іван, з вами фермерський магазин «Пай». І як ви знаєте, зараз ми реалізовуємо комплекти для протруювання насіння озимих зернових на 1 тонну. Але не всі можуть придбати наш максимальний комплект, тому ми зробили три варіанти, і зараз я вам про них розповім. Перший варіант – це найефективніший комплект. Я думаю, всі ви його знаєте, всі ви його бачили, хтось вже придбав навіть. Він складається з трьох компонентів. Перший компонент – це інсектицидний протруйник Кайзер від компанії Nertus. Другий компонент – це трьохкомпонентний фунгіцидний протруйник Авіцена від компанії Alpha Smart Agro. Там три ДВшки, три різні хімічні класи, буде вас держати все, що хочете. І третій компонент – це шикарний стимулятор росту, до складу якого входять і мікро-макроелементи, і фітогормони, і амінокислоти, і бурштинова кислота, і вітаміни. Ну, тобто він якби комплексний препарат. Такий комплект буде коштувати 2390 гривень. Це таке комплексне максимальне рішення, ви обробляєте ним насіння і закриваєте повністю всі питання. Другий варіант – це практично той самий комплект, але замість фунгіцидного протруйника Авіцена ми додали фунгіцидний протруйник Венцедор. Це для тих, у кого попередник соя або соняшник, мінімальний фунгіцидний захист, гарний інсектицидний та шикарна стимуляція. Такий комплект буде коштувати 1990 гривень. Непоганий варіант, повторюсь, для тих, у кого попередник соя або соняшник. І третій варіант – це мінімальний захист, мінімальна стимуляція. До нього входить препарат гумат насіння, там діюча речовина тебуконазол, це фунгіцидний протруйник від сажки та фузаріозів. Також є гумати і мікроелементи. І другий компонент цього комплекту – це інсектицидний протруйник Кайзер, за який ми вам вже розповідали. Такий комплект буде коштувати 1110 гривень на одну тонну. Якщо ви шукаєте щось подешевше, то це буде те, що треба. Якщо вас цікавлять комплекти, залишайте заявку, ми з вами зв'яжемось, проконсультуємо і все відправимо. Вам бажаю мирного неба, гарних врожаїв і до побачення!